Сьогодні будемо готувати дуже смачні курячі відбивні. Покажу цікавий спосіб їх приготування. Відбивні виходять дуже смачні, соковиті, ніжні, у дуже цікавому клярі. Для початку я на шматочки нарізаю курячу грудку. Шматочки я роблю тоненькі і не дуже великі. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. Тепер нарізані шматочки легенько відбиваю, щоб не порушити їхню структуру. Тепер залишилося тільки приготувати кляр, в якому будуть маринуватися наші відбивні. Для цього в мисці я змішую яйця, майонез, гірчицю і додаю сіль та перець. Можна додати будь-які спеції за вашим смаком. Тепер в підготовлений кляр викладаю наші відбивні. Потрібно, щоб кожна відбивна просочилася кляром. Це все накриваю плівкою і відправляю в холодильник на одну годину. Обжарюю відбивні на середньому вогні до золотистої скоринки. Обов'язково приготуйте по такому рецепту відбивні. Ваша сім'я скаже вам тільки дякую. Рецепт дуже простий та цікавий. Готується набагато простіше, чим самі відбивні. А я бажаю вам смачного!